Привіт, шановні друзі, з вами Аріф з Сєвєродонецька і Сєвєродонецьк онлайн. І саме про Сєвєродонецьк ми зараз будемо з вами розмовляти і про його відновлення. Але, на жаль, поки що не про те відновлення, як ми його бачимо, яке нам сниться уві сні, але про те, що цим називають окупанти, які саме це місто і зруйнували. Мене вразило те, що вони називають ремонтом стели на в'їзді з Метелкіна, але ж ну, це бетонні літери, нащо їх ремонтувати, вони не ламаються. Ну, але ж вони відремонтували, навіть не підшпаклювали, лише зняли герб нашого міста і пофарбували в кольора не нашого міста і навіть не нашої держави. Це називається ремонт. Але ж саме цікаве, що відбулося з так званою православним парканом, чи як його назвали ще стіна мотивації. Вони е, сказали, що вона нацистська, що вона не відповідає реаліям сучасного е, Сєвєродонецька, і що вона матершинна, і що вони от зробили покращення. Ну, нагадаю історію цієї стіни. Це був звичайний паркан порожній, на якому колись там щось писали рекламу, але це було таке, ну, щось порожнє. Віталій Сімейко, його православний спортивний клуб «Скімін» і найкращий двір, який знаходиться поруч, вони вирішили цю стіну трошки підфарбувати і розмалювати її якимись мотиваторами, якимись цитатами, які надихають там займатися спортом чи вести здоровий спосіб життя. І там були взагалі такі дитячі навіть інколи картинки, такі написи. А враховуючи те, що о, цей клуб православний, там були ну, православні такі меседжі по типу «Кому церков нема, тому Бог не отець», по типу «Славяне вибирають спорт». Ну, ця оця е, руськомірська ідея, яку нес сюди московський патріархат. І також московський патріархат намагався контролювати це. Це той самий Олег Трофімов, який мав, <clears throat> ну, який нібито це курував, це славнозвісний поп, колаборант, який Приймав участь у комуністичних мітингах навесні дві тисячі чотирнадцятого року. Це, мабуть, одна з ключових фігур російської весни в місті Сєвєродонецьк. І нагадаю, що він на той флешмоб, який був шостого квітня, він приводив, саме він приїздив з тітушками, які <clears throat> били жінок, дітей, спалювали український прапор. Потім цей поп втік в Крим, став зіркою російських каналів, на яких він розповідав, як над ним знущалися укропи. Тобто це дуже антиукраїнська людина, який, мабуть, ну, це таким став, бо він а, родом з Тернопілю. Ну, я з ним спілкувався колись до цього, до цих подій. Тобто те, що малював Віталій, якого ніяк не назвати бандерівцем, і його курував поп, якого можна сміливо назвати колаборантом і ватником, це сучасна влада назвала нацистським матершинним. А ще цікаво, що Віталій у житті взагалі не лається нецензурно, і навіть усіх, усіх, підкреслюю, усіх назває на ви. Навіть жінку свою і кожного відвідувача. Тобто, ну, це щось таке, що, ну, дуже здивувало. Але ж українці Сєвєродонецька, вони вважали цю стіну, ну, нібито взагалі ватною. А прийшли справжні ватники, і для них вона недостатньо ватна. Тобто вони перемалювали, зробили її такі, як вони самі, сіренькі, е, якісь е, литерки маленькі, які, ну, не то, що з проїжджої частини не прочитаєш, що там написано, але і зблизу дуже важко. А що саме цікаве, те, що мене порадувало в цьому, що напис «З нами Росія», вони зробили слово «Росія» з маленької літери. Ну, мабуть, це така країна, яку слід писати з маленької літери, ну, що я і роблю, мабуть, багато з вас також. Ну, це такі відбудови міста, які вони заслужили, але ми повернемося, і це буде вже справжнє, і нас буде багато парканів, у нас буде багато якихось мотивуючих речей. Ну, зараз слово за З С У, донатимо, підтримуємо і тримаємо кулаки за них. Все, хай щастить, на все добре. До зустрічі вдома.